Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен проклятий». «Бетмен проклятий» – це похмурий психологічний трилер від сценариста Браяна Азарелло та художника Лі Бермехо, який є першим коміксом під імпринтом DC Black Label. Ця серія пропонує дорослу та нецензуровану версію всесвіту Бетмена, занурюючись у найтемніші куточки його свідомості та висловлюючи його боротьбу не лише зі злочинністю, а й з власними демонами. Події коміксу починаються з того, що Бетмен прокидається вночі посеред Готема, не пам'ятаючи, як він тут опинився. Поруч лежить тіло Джокера, і Бетмен одразу ж задається питанням, чи міг він сам бути відповідальним за його смерть. З цього моменту починається його подорож у світ містики та жаху, де йому доводиться співпрацювати з різними персонажами всесвіту DC, такими як Джон Константин, щоб розгадати таємницю смерті Джокера та зрозуміти, що насправді відбувається. Комікс досліджує тему прокляття, яке переслідує Брюса Вейна, показуючи, як його минуле, зокрема смерть батьків, постійно впливає на його теперішнє. Азарелло майстерно переплітає реальність з галюцинаціями, створюючи сюрреалістичну атмосферу, яка тримає читача в напрузі до останньої сторінки. Малюнок Лі Бермехо – це, без сумніву, одна з найсильніших сторін Бетмена проклятий. Його реалістичний, деталізований та іноді моторошний стиль ідеально передає похмуру та гнітючу атмосферу Готема. Кожна сторінка є витвором мистецтва з приголомшливою грою світла й тіні, яка посилює відчуття тривоги та розпачу. Бермехо не боїться показувати жорстокість та оголеність, що є характерною рисою імпринту Black Label, і це лише підкреслює дорослий характер історії. Важливо відзначити, що саме малюнок Бермехо став причиною певного ажіотажу навколо коміксу через зображення геніталій Бетмена у першому випуску. Хоча згодом це зображення було відредаговано, воно стало символом того, що DC Black Label дійсно не має наміру стримуватися. Навіть у смерті Джокер продовжує переслідувати Бетмена, його присутність відчувається на кожній сторінці, підкреслюючи їхній нерозривний зв'язок. У цьому коміксі Бетмен представлений як розгублена, змучена душа, що бореться зі своїми внутрішніми демонами. Він не всезнаючий детектив, а радше людина, яка балансує на межі божевілля. Це дорослий, нелінійний підхід до персонажа, який відрізняється від традиційних історій про супергероїв.
І це було високо оцінено тими, хто шукав щось більш глибоке та філософське. В той же час Джон Константин є провідником Бетмена у світ окультизму. Його цинізм та гострий розум додають історії особливого шарму. Їхня взаємодія є одним із найцікавіших аспектів коміксу. Бетмен проклятий – це не типовий комікс про супергероїв, це глибоке філософське занурення в психологію Бетмена, що досліджує його травми, страхи та сумніви. Комікс вимагає від читача певної готовності до темних тем та нелінійного оповідання. Якщо ви шукаєте щось, що виходить за рамки звичайних історій про Бетмена і готові до психологічного випробування, то «Бетмен проклятий» – саме те, що вам потрібно.